Доброго ранку, мої дорогі підписники. Вчора у нас пройшов дуже рясний дощ, і сьогодні геть почала спіти малинка. Дивіться, хочу показати свою малинку. У мене літній сорт, літній сорт малини. Ось, почала вона вся стигнути. О, які гілки гарні. І от хочу що сказати, що малина любить напівтінь. У мене вона росте, отут, от бачите, яблуня і слива. Під яблунею і під сливою росте малина. І ось вона така дуже гарна. І кущ смородини тут не на сонці. І тут дуже-дуже гарно. Це щось зламали. Ось. Почала і смородина достигати. Вона і висока, і здорова, гарна ягода, бо вона знаходиться в напівтіні. Тут сонце в другій половині дня буває. А так ось такий здоровенний, як получився ефект, вроді як в лісі. І малина дуже гарно зародила. Це в мене, я її пересадила сюди третій рік. І це на третій рік вона так дуже гарно, гарно зародила у мене. Дивіться, я її просто пообрізала, навіть не підв'язувала, не в рядах вона ніяк. Просто вона сама тут собі попускала своєвольно пагони і зародила. Дуже гарно зародила. Я вже ось вибрала скільки. Зараз буду довибирати до кінця. І я її обробляла. Хочу сказати, що обробляла я ампліго, яд, який ми використовуємо для колорадського жука, плюс фундазол на вісім літрів води. Зразу два препарати ампліго і фундазол на вісім літрів води. І ми обробили її по бруньці таким розчином, і потім вже обробили по тому, як пішли вже, викинула вона квіт, але не розцвіла. Вже листочки були, викинула квіт, але ще не розцвіла. Двічі обробіток зробили, і вона не має ні черви на ній, немає нічого. Вона абсолютно гарна, здорова, ніякої ні тлі, нічого немає. Я ділюся з вами цією порадою. Користуйтеся, робіть так собі. А вам всього найкращого, була неспокійна ніч, хай Бог береже кожного з вас. І щоб швидше закінчилася війна.